Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та дев'ятнадцять авіаційних ударів. Здійснив шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали незалежність України. Буковина попрощалася з героями. Солдату Іссеру Сергію, воїну військової частини А сорок п'ятдесят шість, та старшому солдату Бежескулу Олександрові, воїну військової частини А сорок сім двадцять два, останню шану віддали у Чернівцях на Алеї Слави. Із солдатом Тарасюком Ярославом, воїном військової частини А тридцять вісім дев'яносто два, попрощалися у селі Бережонка Вижницького району. Солдата Булигу Івана, воїна військової частини А тридцять вісім дев'яносто два, в останній шлях провели у місті Герца. Солдату Ткачу Сергію, воїну військової частини А тридцять сім п'ятнадцять, останню шану віддали у селі Банилів Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Безпека понад усе. На Буковині у дві тисячі двадцять третьому році суттєво зросла кількість облаштованих укриттів та встановлених сирен. Про це на брифінгу прозвітував начальник управління цивільного захисту Чернівецької О В А. Більше подробиць вже готова розповісти моя колега.
Минулого року на Буковині встановили п'ятдесят чотири системи оповіщення. Тепер майже всі територіальні громади нашого краю обладнані достатньою кількістю сирен. Однак там, де їх ще недостатньо, працює місцева точка, яка здійснює оповіщення, зазначає начальник управління цивільного захисту Чернівецької О В А Олексій Гайдай.
Ударів, оповіщення, захисні споруди, робота з підприємством. Мамалигівська територіальна громада, знаємо, що вона мало була оповіщена, розмістили на закладі загальної середньої освіти, в школі. Костичани в школі, в Новоселиці, в центрі самої міста Новоселиці, це нові обладнані місця для... Так само Вижницький район розміщено на території Державної пожежно-рятувальної частини, там високе місце, вибирається місце, де найбільше вона приносить користі і її звучання найбільш охоплює кількість населення.
Окрім того, у дві тисячі двадцять третьому році на Буковині збільшили кількість придатних укриттів. На облаштування сховищ у закладах освіти витратили двадцять п'ять мільйонів гривень.
Цифра і показник покращення захисних споруд у нас збільшується. Тобто все більше і більше захисних споруд приводиться до належного стану. Там, де вони були не готові, переводяться в стан обмежено готові. Де були обмежено готові, переводяться в стан готові. Робота кожною територіальною громадою, кожним органом місцевого самоврядування продовжується. Ми це постійно тримаємо на своєму контролі, що і звітуємо відповідно на Кабінет міністрів щоквартально.
У дві тисячі двадцять четвертому році також продовжиться робота з облаштування укриттів у закладах освіти, аби діти могли почати навчання за партою, розповідає Олексій Гайдай.
Було доручення Міністерства освіти і науки про покращення стану найпростіших укриттів в закладах освіти для того, щоб можна було розпочати було у вересні навчальний процес і, відповідно, щоб навчальний процес протікав не онлайн, а щоб діти навчалися за партою. Маємо вже відповідне бачення Міністерства освіти і науки вже на вересень місяць, як ми будемо готуватися до нового навчального процесу.
Що ж стосується будівництва нових бомбосховищ та укриттів, то до адміністрації вже надійшло чотири пропозиції.
Ми безпосередньо визначаємо місця, послідовність і таке інше, щоб керівники були більш обізнані.
Однак усі вони повинні пройти ретельну перевірку.
Зараз збирається і аналізується. Але перш за все ми повинні подивитися, чи це укриття, яке пропонується, буде надійне для самих громадян. Ми можемо взяти, побудувати, але воно буде не, не, не буде приносити ніякої користі. Витрачені кошти, витрачений час, витрачена увага. Краще відновити ті захисні споруди, які існують, і перевести їх у більш кращий стан, чим будувати е, неперевірені об'єкти.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
сто п'ять років з дня заснування має святкувати влітку один з найстаріших спортивних клубів нашої держави і найперший футбольний клуб столиці «Локомотив». З першого дня війни там приймали дітей з окупованих територій, збирали і надавали допомогу тим, хто постраждав. Нині ж спорткомплекс майже повністю знищений унаслідок ракетної атаки росіян. Чи підлягає база відновленню, де відтепер тренуватимуться діти і як це вплинуло на спортсменів з Буковини? Далі у сюжеті. Ось такий вигляд мав спорткомплекс «Локомотив Київ» ще декілька днів тому. Футболом, баскетболом, тенісом та іншими видами спорту там займалися близько семисот дітей. Зараз від найпершого футбольного клубу столиці залишилися тільки руїни. Унаслідок масованого обстрілу Росії по столиці вранці двадцять третього січня від влучання уламка ракети спортивний комплекс «Локомотив» у Києві був майже повністю зруйнований. За висновками ДСНСників, будівля не підлягає відновленню. По фундаменту є пошкодження і тріщини, а стіни повністю розтрощені. Офісних приміщень і спортивних споруд немає. Навчальні і лікарські кабінети розбиті. Найбільшого тотального руйнування зазнала спортивна зала. Там не лишилося нічого. Цілими залишилися трибуни, поля футбольні, волейбольні та міні-поля. Врятувати ж вдалося не так багато, каже керівник спортивного клубу «Локомотив Київ».
Все, що ви бачите, трохи стільців, трохи столів, трохи комп'ютерів, ще не знаємо, працюють вони чи ні, трохи інвентарю. Ну а так десь відсотків сімдесят повністю знищено. Це і форма гравців, це і спортивний інвентар, це і всі офісні приміщення, це і оргтехніка. Ну, по суті, я ж кажу, сімдесят відсотків нашого спортивного життя воно було знищено просто в одну секунду.
На момент удару дітей на території комплексу не було. Водночас без постраждалих не обійшлося. Дві особи отримали черепно-мозкові травми і значні ушкодження, а одна людина, яка перебувала у комі в критичному стані, загинула.
Головне, про що ми кажемо, це мінімальна кількість людських жертв, в тому числі і дитячих життів, тому що з дев'ятої години у нас мали б початись тренування дитячих груп, які в зимовий час саме займаються всередині цієї будівлі і в тому спортивному залі, який, на який прийшлось основний удар.
Столичний «Локомотив» завжди був приязним і до спортсменів з Буковини. Вдосконалюючи професійну майстерність, залізничники з Чернівців, талановита молодь постійно їздили на змагання, які проводилися на базі спорткомплексу.
Там неодноразово проводиться, у нас проводиться спартакіада залізничників, в тому числі наші чернівецькі залізничники їхали туди в Київ на волейбол, на настільний теніс, і футбол, міні-футбол, і других, багато других видів спорту. Сім видів спорту завжди проводиться спартакіада залізничників і на Київському стадіоні, в Київському спортивному клубі «Локомотив». Ми їхали до нас, ми їхали до них, обмінювалися різними змаганнями, різними програмами.
Це все було дуже цікаво, особливо для діток.
Наразі керівництво «Локомотива» налагоджує зв'язки з сусідніми університетами, дає спортивні майданчики, аби діти змогли продовжити заняття. Разом з цим намагатимуться відновлювати спортивний процес і в самому «Локомотиві».
Оперативно зараз будемо відновлювати ще додаткові роздягальні, які теж постраждали і досить е, серйозні е, є руйнації, але е, три роздягальні е, можемо відновити хоча б для того, щоб відновити тренувальний процес е, тут на Локомотиві. Постраждало одне мінне поле, яке знаходиться близько до епіцентру, але центральне поле і ще одне міні-футбольне поле вони вистояли, тому ми плануємо, що десь через два тижні ми зможемо хоча б частину наших груп повернути до тренувань на Локомотиві.
Загалом в Україні від початку війни постраждало понад триста двадцять спортивних об'єктів. Більшість з них у Донецькій, Луганській та Харківській областях. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році ворог ракетним ударом зруйнував залізничий спорткомплекс «Локомотив» і у Харкові. Аліна Рябко, теми дня ТВА. Протягом минулої доби на Буковині трапилась дорожньо-транспортна пригода. Травмувалась буковинка. Так, двадцять п'ятого січня у межах села Їжівці шістдесятидворічний житель Чудейської громади, керуючи автомобілем «Форд», не впорався з керуванням, допустив з'їзд легковика в кювет з подальшим перекиданням. Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримала пасажирка. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні. Досудове розслідування триває. Минулої доби на Буковині вогнеборці ліквідували дві пожежі. Перше займання виникло у селі Мигове. Там горіла господарська будівля. Зважаючи на нічну пору, власник помітив пожежу вже тоді, коли вогонь поширився на площу тридцять квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували займання, врятувавши від знищення будівлю та житловий будинок. А у Чернівцях пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували загоряння електролічильника на модульному будинку кафе. Наймолодша українка, яка підтвердила володіння англійською мовою на рівні сі один. шістнадцятирічну буковинку Діану Бурдейну внесли до Національного реєстру рекордів України. Детальніше про те, як проходив іспит та як досягнення такого результату вплинуло на її подальше життя, розповідаємо уже за мить.
Наперекір війні та щоденній небезпеці, шістнадцятирічна буковинка змогла довести, що справжнім талантам не можуть стати на заваді ніякі труднощі. Діана Бурдейна підтвердила володіння англійською мовою на рівні сі один і цим встановила рекорд України як наймолодша наша співвітчизниця, яка досягла таких результатів.
Для мене також було дуже неочікуваним, тому що Воно відбувалося в школі, при моїх однокласниках, при моїх друзях. І я можу сказати, що я спочатку не могла повірити, що це до мене.
Діана розповідає, займатися почала ще з чотирьох років і завжди тримала англійську мову у фокусі. Вперше задумалась про те, щоб скласти іспит ще два роки тому, однак серйозно готуватися почала за півроку. Визначення рівня володіння мовою складалося з чотирьох частин – письма, читання, аудіювання та говоріння.
Я можу сказати, що, напевно, для мене, так як і для всіх, говоріння було найважчим, тому що люди часто вміють писати, але не вміють висловлювати свої думки вільно. І так як етап говоріння відбувається з носієм мови, то це доволі складно адаптуватися під саму обстановку. Це приблизно п'ятнадцять хвилин різних запитань, а теми можуть бути абсолютно будь-які, тобто це, ну, не залежить, ти не можеш їх вибрати чи знати наперед, або мати якісь білети, щоб підготуватися. От. І, в принципі, я можу сказати, що я більше переживала, ніж воно насправді було, тому що це все проходить доволі швидко, і ти не помічаєш, коли минає цей час.
Коли через два тижні Діана отримала результат іспиту, була неймовірно рада такому досягненню. Взагалі дівчина вважає, що знання англійської – це важлива складова сучасного життя, адже є необхідною у багатьох сферах.
Я вважаю, що англійська мова відкриває м, великі можливості, як міні, як, наприклад, в подорожах, в спілкуванні з людьми. Ти також можеш дізнаватися багато нової інформації, тому що є досить багато фільмів або книг, які не перекладаються на українську мову, і через це ти, ну, не можеш дістати до неї доступ. А плюс я вважаю, що, наприклад, якась робота або нові знайомства, вони також, більшість людей в цьому світі, все-таки англійська є міжнародною мовою.
Після реєстрації рекорду Діані вручили грант на навчання у престижному українському університеті. А фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine запропонував переможниці з Буковини поглибити вивчення англійської мови у відомій онлайн-школі та надав для цього необхідне комп'ютерне обладнання.
Насправді я була дуже здивована приємно, тому що в першу чергу я складала іспит для себе, і я не очікувала, що хтось може, ну, помітити і захотіти зробити мені приємне за мої досягнення. І я пам'ятаю цей момент, коли я відкривала подарунки, і, ну, це дуже круто, що є така можливість їх отримувати, і дуже класно, що в Open Ukraine є можливість їх мені дарувати. Тому я, безумовно, їм вдячна.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Масовий геноцид, який став апогеєм людської жорстокості. двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Унаслідок нещадної нацистської політики були знищені шість мільйонів євреїв. З них півтора мільйона – діти. Окрім того, режим переслідував та вбивав незліченну кількість представників інших етнічних та соціальних спільнот. Для цього були створені спеціальні табори смерті в Німеччині та на окупованих територіях. Напередодні Дня пам'яті буковинці зібралися біля меморіалу в'язням гетто у Чернівцях, аби також вшанувати всіх, кого вбили і замордували нацисти. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.